Як набивати гачки? Гачки набиваються без застосування посилювачів. Взагалі. Коли у вас завдання в подіях виконані і більше не потрібно робити поєдинки або серії, то гачки набиваються взагалі без посилювачів. Максимальна економія посилювачів. Коли трофеї вже вище дві з половиною тисячі, тоді за перемогу з двома приманками дають вже шість гачків. Суперник, мабуть, недавно грає в гру і не знає, що не потрібно застосовувати посилювачі. Посилювачі на вагу золота в цій грі. Є золота середина в грі. Це трофеї. Їх піднімати все вище і вище не потрібно. І щоб їх спускати і одночасно гачки набивати, потрібно програти поєдинок, але в цьому поєдинку, щоб одна риба, одна приманка була в плюсі. В мене Колорадо дуже добре прокачана, і на ній дуже добре гачки грати. Зараз, якщо суперник дасть показати, як програвати з одним гачком в плюсі, то покажу. Ловите тільки на одну приманку, щоб був один гачок. Це вже суперник трохи знає гру. Він не застосовує всі посилювачі, а тільки включив сонар і сонаром ловить рекорди. Можливо, він в кланову закриває міф одинадцять зірок. У нас зараз є таке завдання.
Але ні, він просто перебиває моє, щоб виграти за двох риб. Мені можна було б також застосовувати посилювач і той же сонар, щоб його перебити. Але це недоцільно взагалі. Також відносно сильний суперник, але цей суперник вже розбирається в грі. І він просто так не буде витрачати посилювач. Цей хитрий суперник зараз може робити такий хід конем. Він буде чекати, поки я зловлю, а потім по схемі, яку я вище описав, зловить меншу приманку і вийде з поєдинку плюс два гачка. Тут, здається, два гачка повинно бути, якщо трофей вище дві тисячі п'ятсот. Або цей суперник поставив гру на автопілот, автоклікер. Поставив гру на автоклікер, гра грається, а сама людина в цей час робить, да, ймовірно, це так, свої справи якісь. Ось у мене трофей вище дві тисячі п'ятсот і дає нам шість гачків за поєдинок. Я не використовую взагалі посилювачі. Використовувати посилювачі на просто набиття гачків – це сама велика помилка. Ну, як бачимо, коли трофеї вже за дві з половиною тисячі, то і суперники попадаються не слабкі.
Можливо, зливає трофеї, а можливо, зараз також буде перебивати меншу приманку. І зливає гачки, і зливає трофеї, точніше, і плюс гачки. Але незрозуміла поєдинк, е, незрозуміла поведінка гравця, тому все може бути. І так набиваються гачки. Це якщо через якусь подію, яка вам вдобна. Можна так само набивати гачки. Зараз покажу, як іншим методом. Та давай, здавайся. Є гравці, які тянуть час. Або також стоїть автоклікер на гру. Мені на зараз так удобно гачки набивати. Тому я так набиваю. Можна набивати через поєдинок. І гра нас буде кидати на різні локації навмання. Але в основному кидає на локацію, де на даний момент проходить подія. Зараз подія на Тайвань відбувається, але нас закинуло на локацію Єлапа. Це не має значення. Через поєдинок буде кидати на різні локації. Зараз повинен злитися суперник. Так, він зливається. Ну так набиваються гачки. Давайте ще раз довільний поєдинок, куди нас закине.
Так, кидаю на ту локацію, де відбувається у нас подія. Але так як локація погано прокачана, то на цій локації саме мені, та й гадаю, на даний момент більшості гравців грати не дуже добре. Суперник, можливо, до сих пір не зробив ще серію з новою легендарною. Ловити не будемо. Можливо, в нього легендарної немає. Рідкісною я його можу перебити, навіть просто кидаючи. Але для чого це робити? Мені це не потрібно, я якраз трофеї трохи знижу. А супернику віддамо поєдинок, так як він робить серію. Якщо зливаєте поєдинки, то також не потрібно робити суперникам гедоту і ловити просто так, а потім зливати. От суперник заробив чотири гачка і серію зробив. Все-таки потрібно залишатися людьми в будь-якій ситуації.